Вітаю! Сьогодні я хочу вам показати дуже цікавий узор і способи його використання. Ми будемо говорити про цей узор. Так, я зараз ним в'яжу Меліту. Капелюх такий, бачите, так він має бути. Тут ще треба доробити і тут доробити. У мене є два варіанти: або такий, або такий. Покажу зблизька, як відбувається перехід з однієї нитки на другу. От. Це попередній капелюшок, який є в моєму відео на ютубі. Так. Це дно цієї панамки. Зараз я вам покажу інший варіант, однотонний цього ж узору, так? І це буде сумочка дитяча така, так, кругла. А це мій проект довгов'яз. Це мала бути спідниця. Мала би бути, бо бачу, що на тому все і завершиться. Бажання в'язати в мене її пропало. І я почала в'язати цей самий узор з таким узором.